А ось яка шикарна квіточка у мене зацвіла. Ой. Так, дивіться. А які ж вони ароматні. Диви. Ось. Так, і ще одну покажу. Хто хоче, по 55 гривень. А гортензії, а гейхери, які ж у мене шикарні. Боже, скільки бур'яну на грядки треба по цей поприбирати. Бур'ян. Хтось накекав тут, порозсипав, щось колдують, мабуть. Так. Бачите, яка красота у мене тут вообще просто шик. А ці ось. А, все в руках. Бачите, хости які гарні. По 150 гривень, хто хоче. А гортензії, дивіться, гортензію полила, це я позавчора полила. 3 дні назад посадила. Бачите, яка красива. Так, ви ж пам'ятаєте, гортензії не заливаємо і не пересушуємо. Де б вони у вас не були, чи в горщиках до продажу, поки що вас, ну, продаються, рекламуєте. Рекламуйте, робіть рекламу. Я вам бажаю всім успіху, швиденько попродать, тому що ще трошки є на опт.